Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас знов чергові окроли в нашому господарстві. Поїхали. Для початку хочу сказати, що в нас була злучка 19-20 лютого. Сьогодні 24, тобто трошки змістилися дні. І ось тільки-тільки ми бачимо те, що в нас сьогодні вже пройшли окроли, але оця коза
Натягала сіна.
натягала сіна тут, звісно, взагалі зробила собі таку копицю. Дай Бог кожному таке робить, да? Каже, в мене вже давно діток не було, тому я вже так старалась, старалась і, мабуть, трішки перестаралась. Красунька. Насправді, Боже, ти подивись, скільки вона пуху ще набрала там. Літо, а вона пуху дере. Оце все пух. Зараз хочу достати, показати. Оце. Оце все, все, все. Оце все пух. Ні, так хай буде, я його забирати не буду. Просто сам факт, ось я розкрила малявок, і там ще дуже-дуже-дуже багато пуху того залишилося. Зараз подивимося. Білі? Так, є білі. Білесенькі є. Боже, такі гарячі. Одне біле. Ні, два білих. Ну, я щось малко їх. Знов якесь таке попелясте буде. Фу. Так. Два, чотири. Щось тут мало їх. Один, два, три, чотири, п'ять штук. А надрала цього пуха, так наче я не знаю. Ти знов вся гола? Ану, покажи мені свої бочки. Покажись. Да, пообдирала себе, обшматувала тільки так. Значить, вона себе підготовлює до того, що жарко, одриває від себе побільше, щоб не так було жарко. А дітей погукає так, що їм аж киплять там такі гарячі. Так, ну що, мої красюньки, починаємо. З вас по черзі почнемо. А ця пуху взагалі не нарвала. Дивися, яка.
Гарненькі такі. Чого? Це не, ну, це середні, це не такі манюні, як взагалі можуть бути, наприклад. Так. 2, 4, 5, 2, 4, 5, 8 штучок. Так, мертвих немає, все тут добре. Взагалі, так, ідеально для мамочки, коли там 8, 9, тобто вона їх буде годувати дуже гарно. І ось така ось малеча тоді виросте. У нас тут он, кроличку забрали, та, що була спарована. Підселили сюди от таких малючків. Так, ця в нас ще рано, 7.03, це 7.04 буде в нас приплод. Так, ну ці дівчатка давайте перекриваємо. Перекриваємо другу. Третя ось мастири собі вже гніздечко, вже собі нариває. Тобто сьогодні вже приплод буде і в неї. Давайте обдивимось цих. Так, ця також нарвала небагато пуху. Так, що у нас тут? Вони такі більш червоні, ніж перші. Ось, бачу, це вже маленькі зайченятка такі. Боже, такі масенькі. Таке воно безпорадне, манюське. Капець. 3, 4. Я бачу, вже їх тут багато. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Боже, і 13. Йоперний балет. Дивись, ось, бач, ось яка різниця. Оце ось, да, оце вже манюня така. Оце мене вже воно обпісяла, дітка <laughs> маленька. Бач, яке? Боже. Зараз я вас трошки буду кукувати, бо то не діло. То не діло, що так багато в однієї буде, 13 штук. Каспер, звісно, красавчик. Так, оце ось, до речі, Каспер. У нас папуля. Тут також їх багато. Зараз будемо кукувати ще й до чорної просто-напросто, бо я не бачу виходу. Так, оце вже не буде жити. Бачите, воно трохи-трохи недорозвинуте. Так, все. Так, я це оберу, тому що воно недорозвинуте. Так, давайте тут рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Тобто тут 10. Сюди ми вже підкидати не будемо, тут залишається 10. Так, там Там 13, так. Так. Там 13. Оце, до речі, смайлика другий. Так, смайлик. Смайлик 12 дав. Каспір дав 13. Так. Що ще? Там 8. Я хочу 1, 2, 3.
Сюди
Ні. Я хочу там, де п'ятеро. Вона там мама гарна, вона навіть 12 вигодовувала, тобто я в ній впевнена. Трьох я забираю звідси і бистренько біжимо. О, ой! Все. Я їх заклала, вони зараз з ними перемішаються в тому пухові. Матусечка, тепер в тебе не п'ятеро, а восьмеро їх. Я з тобою трошки поділилася. Так, і хочу ж повернутися обов'язково до тієї теми, що коли пишуть не чіпайте руками, бо мати кине, не буде там годувати чи ще щось, так? Якщо ви не будете дивитися свої окроли, може повністю все пропасти. Тому що коли одне пропадає, ось, наприклад, так, зараз жара, воно день-два і починає смердіти. А якщо воно смердить, відповідно, вже йде зараження. Боже, мені його так жалко, хай воно поки тут полеже. Йде зараження вже гарних таких малечок. І ой, ці взагалі красавці такі. Ой, та ти що? Та ти що, пісні співають. Щоб чутно було. Красунчики.
Ти боже. <laughs> Класнючі. Обов'язково перевіряйте свої окроли для того, щоб все було добре в господарстві. І відходьте вже від того, що діди й баби там колись нас страшили і казали, не можна чіпати руками кролів. Я чіпаю вже не перший рік, перекидаю з одного гнізда в інше. Саме головне, щоб ви розуміли те, що ви допомагаєте своїм кроличкам, ну і рятуєте деяких кроленят маленьких, які мама може не вигодувати. На цьому все. Всім па-па!